Чи можна обійтися без підкислення ґрунту? Я думаю, що не можна. І якщо ви хочете сталий гарний врожай на лохині, саме підкислення має бути продумане уже з перших днів. І як же вносити цю кислоту? Якщо у вас автоматична система поливу, то ви забиваєте в програмі ту кислотність вашого розчину, який потрібен, і система, відповідно, сама його підтягує і вже видає той розчин, який потрібно. Якщо у вас звичайний механічний дозатрон, да, то кислоту там потрібно додати як маточний розчин і виставляти вже, який ви хочете на виході. Тобто цей дозатрон, він буде під'єднуватись до вашої магістральної труби, і, відповідно, накручуючи обороти цього насосика, ви будете додавати кислоту у вашу поливну магістраль. Єдине, що потрібно буде кожного разу перед тим, як після того, як запустити процес, то перевіряти вихід вашого розчину уже безпосередньо через краник на поле. Тобто кожного разу ви берете і налаштовуєте подачу розчина. І третій метод — це можна через ємність, яку ви набираєте, наприклад, додаєте розчин, і потім ви лише подаєте на вашу ділянку, то, відповідно, вам потрібно буде заливати кислоту в оцю ємність, там її теж розмішувати дуже гарно, доводити до того її pH, який потрібен, і вже потім подавати на лохину.